Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і саме сьогодні ми будемо когось конкретно жорстко качати. Давай заберемо пінчик, халявний один і другий. І що в нас ще тут є по халяві? 5 кредитів, непогано, нам кейс треба прокачувати. Я, в принципі, дуже сильно хочу її забрати, тому будем дивитись. Що в нас по скидці? Ну, нічого такого, і, в принципі, більше нічого теж нема. Ще 10 поверпойнтів давай заберемо. Хай буде. Нехай буде, бо копійка гривню береже, як той казав. І погнали когось качати. У нас дуже непогана мапа, кстати. І на цій мапі, так як я вроді як, якщо я не помиляюся, минулого разу купив була, а я його купив. Да, скінчик у мене є, то чого би мені не піти в соло шедешечку і не роздати стілька. Івент почнеться через 15 годин, то тож 15 годин. Що в нас ще? Дуелів немає. Тоді let's go. Соло шедешечка. Нам треба качати була. Така мапа, що була на ній вообще на 1000 можна викачувати. Плюс я би, можливо, ще попробував бо тут підкачати. Ну, подивимося зараз, як піде на булові. Бо я на булові, в принципі, не супер-мега гравець. Ну, вроді як непогано можу роздати стілька. Бо давно я на ньому не грав, і кубків у мене на ньому дійсно небагато. Десь 500 може є, і то слава Богу. Давай просто все лутати. Тут у нас теж бул. Отако ми зробили. Я не знаю, що в мене гаджет робить, що я зі щитом тут не написано. Так, Лумі. Здорово. Гаджет у мене вроді як дозволяє зупинитися в якийсь момент. Отако просто з'їли пацана і осталася одна Шеллі внизу. Отако просто, ти диви, що цей бул робить. Вообще я наче ботів поз'їдав просто. 522 кубка в мене. Поїхали далі, мені подобається поки що. Поки що все дуже сильно подобається. Тому let's go. Я, кстати, не сильно пам'ятаю, от коли можна було ультою керувати. Може, це в мене така суперсила на нього? Ну, окей. Боже, який же він красавчик цей бул. Так, всього 9000 хп. Я його, в принципі, переб'ю, якщо він тут. А де він, я не знаю. Опа. Но вбити не вийшло, не вийшло! Чуть-чуть не вийшло. Но в цілому я взагалі не розстраюсь. Настільки класний персонаж, мені настільки подобається. На ньому щас грати, я не знаю. Ніколи не думав, що Бул наскільки прикольний. Просто тут мапа прям під нього, поняв? Ти си ходиш в кущах і всіх валиш. Плюс у мене на ньому гірчик на щит, а зі щитом, ну, в мене ще більше хп. Не 9 тисяч, а 10 400. І я собі сижу, кайфую. І це він навіть не 11 сили. На 11 силі я був би ще набагато потужніший і кайфував би набагато більше. Так, пішли когось лопнем. Кого б лопнути? Лопнути нікого не вийде. Ну, лопну цю штуку. Так, там був бул. Кого би з'їсти? Я хочу когось з'їсти. Може, банку з'їсти? Пішли банку з'їм та й вернусь назад. Оно, бул.
Диви, як він мене переїв із-за ульти, ти поняв? Так я, оказується, ще нуб на булі. Я, оказується, ще нуб. Він мене просто завдяки ульті збив і перебив мене. Обалдеть. Окей. Мені треба просто вникнути трохи в персонажа. Я на ньому супер давно не грав. Так, ну цю я з'їм точно. Як я не з'їм, мене просто переїли, ти поняв? Ой, той Фінкс чи хто, то просто я сижу, кубки сливаю на персонажі, на якому тут можна вигравати кожну гру. Я поняття не маю, як так. Я поняття тупо не маю, як так. А ну пішли далі. Що мене гаджет робить? Тоже поняття не маю. Так, пока, Джесі. Якісь боти зі мною попадаються, я не знаю. А я ще й сижу, програю якось. Як я можу взагалі програвати? Як я можу програвати на булові, га? Я стріляю. Чим це я стріляю? Котом? <laughs> Да, я котом стріляю. Отако просто ти заходиш і всіх валиш. Що тут? Ще один бул? Іди сюди, пацан. Ну, кстати, бач, у нього ХП, типа, теж багато. Отако просто ми тебе з'їдаємо, мужик. Туда його. Все, пацани. Я на булі просто валю. Поїхали. Нам треба конкретно жорстко нафармитись. Чо би і ні, правильно? Я би, звісно, дуже хотів переключити уже з діамантової на оцю міфічну штуку по квестам. Але там треба якісь квести виконувати, я навіть не знаю які. Так там Дженет щось робить з гаджетом. Хтось б'ється. Так, ну ворона я вообще лопну быстро. Откуда ти знав, що я тут? Так, я живу, да? Я куди приїхав вообще? <laughs> Боже, куди я приїхав? Я якось з крайності до крайності. Я або топ-1, або сразу помираю. Не пойми вообще чого. Я якось таке відчуття, наче то тоді, ото з гіперками, коли грали всі. Я тупо не знаю, що мені робити, бо я дуже сильний, і я хочу йти всіх убивати, а мені треба просто чуть-чуть перекантуватись і все. Ну ось Кольт, він ж мені ну нічого не зробить. От він дивись, що робить. Я його тако надамажив і все, я б його вообще шотнув. Тупо ботікс. Ботікс, диви. Ну це бот проти мене. Це просто бот. Він не знає, що робити. Поїхали. Шарф тікати сразу. <laughs> Ха-ха-ха. Понятне діло, бо я вообще контрпік шарфа так-то. Так, баночку сюди. Цей шарф теж очкошник. Тут Ніта. Та я все, я топ-1. Я дивлюсь на цю всю компанію, я тут топ-1. Отако просто, мінус один ще. Мої шанси на топ ще більше виросли. Все. Шанси на топ максимально великі. Остався я і ці двоє, маракаса. На цього, якщо напригну, то він просто отпригне, це понятне діло. Отако. Давай, Ніта, здорово.
Щас підхилюсь чуток. Ладно, ти щось сильно вже наглієш. Отако надо. <laughs> Просто беу! Така плюха влетіла. Блін, Бул максимально класний герой. На ньому прям так класно грати. Даже коли я помираю, я розумію, що я щас піду виграю ще купу ігор. Тому що, ну, він реально сильний. Кожен кіл на ньому, він таке задоволення просто приносить максимально здорове, що це капець. Те мало то, що хп купа, ти сидиш, кайфуєш. Ну і що б мені той матрас зробив? Ну він мені ні чорта взагалі не зміг би зробити. А куди цей дівся? Отако просто вирубив. Ну все, я кабан. Я можу з'їсти любого. Отако. Куди їдем? Туди їдем. О, ні, Шеллі сильно! А там ще Бо! Ха-ха, я думав, я топ-1 візьму. Обалдеть. Ні, ну все одно класно, на ньому прикольно грати. Типа, мені прям максимально подобається. Я вже, напевно, 100 раз сказав, що мені подобається за нього грати, але мені реально подобається. Сижу, кайфую на ньому просто. Я, можливо, не займаю там постійний топ-1. Але мені, типа, і наче й не надо. Хоча, звісно, щоб супер, ну, круто брати качатись, то надо просто, ну, вінстрік набити і сидіти собі кайфувати. Так, а ну йди сюди. Не можу добити. Ладно, банки що, должен забрати якось. Хтось же ж банки повинен забрати. Отако. Трошки вижив. Слава Богу. Хілимся. Отако. Отако. Я не знаю, як я вижив! Просто як я живу, який я слоняра! <laughs> Отако. Бем. З'їли. Ну і все. Остався я проти Лоли. А, ні, ще хтось там є, ще Брок є. Ну хай б'ються між собою. Що я? Мені бульту, звісно, було б непогано. Не туди поїхав. Не туди поїхав, хілимся. Не можу хілитись. Не дає хілитись. Ну він не дасть мені захилитись.
Да, він просто не дав мені захилитись. Десь я затупив трохи, треба було просто на нього нападати нормально, а я поїхав далеко, я думав, зможу зупинитись. Мені цікаво, які в мене гірчики стоять на ньому. Так, ще епічний стардропчик, скінчик, кстати, на Вілоу, да? На Джуджу. Прикольно. Що в мене по гірчикам, пацан? А, щит і damage. Extra damage. Що це таке? Supercharge? Бистріший. Ну, кстати, оця штука непогана була би. Гаджет cooldown. Що в мене гаджет робить? А, станеть опонента, да, все, оце воно і є. Що ми підкачаємо на 11 силу, хай кайфує, 10 тисяч хп сразу. Ну, гіперки, звісно, в мене нема бабла на нього, ну, погнали. Поїхали. Розносить пацанів, 10 900 хп сразу. Спасибо за допомогу, я собі погнав. Фенг теж трохи дамаже. Влетів вообще не туди. Отако сразу підловили. Так, топ-6. Топ-6 це слабенько. Поїхали далі. А як він ульту нафармив то на мені? Він ж мене не задамажив. Так, там ще один був. Ні, він сразу мене просто застанив, туди ще баз влетів. Обалдеть там народу. Так, хорошо, шутки шутками, а мені треба топ-1. Тому зараз ми до нього досидимося. Надо топ-1. Сразу моментально. Тут ще Шеллі можна класно качати, насправді. Так, банку в неї підтирили. Надо heal. Отако забираємо. Тут забираємо. Ні, не встиг я дожити! Капець, я демеджа получив. Ну я там багато народу вбив, але тільки топ-5. Це мега слабо. Так, а ну, тут забираємо банку, це моя. Поїхали далі. Все, надо топ по-любому. Так, а ну, шарфа задовбати. Не вийшло шарфа задовбати! Капець, я нуб. Просто такий нубас, я так довго йому качаю кубки. Хоча настільки прикольний бравлер. А давай тут ще Бо затещу. Поїхали. А ну, Бо кайфовий перець. Блін. Не предугадав, куди він пішов. Ну, у мене демеджа буде більше, ніж у Брока. Отако ми зробимо просто. Демеджа то в мене більшечко. Так, Міхан, Міхан. А ну йди отсюда. Мінки кидаємо. Все. Я з якимись ботами граю.
Я тупо з ботами граю, що за прикол? Що за прикол? Я з ботами граю. 719 кубків, зі мною боти грають. Капець. А ну, поїхали. Так хто це? О, бул, ні-ні-ні, бул ламанав. Бул крепкий перець. Я його так в соло не переб'ю. Ну, зблизька. Здаля то переб'ю, а зблизька ні. Так, 8 біт. У нього щас атака длинна буде, да? Да. Обалдеть! Що мені Брок натворив? Просто три плюхи, я упав. Так, поїхали наверх. Що тут у нас? Easy баночка. Там ще easy дві баночки. Все, у мене вже є три. Уже є сила. Так, три шарфа в ігрі, ти представляєш? Уже два. Капець, ми шарфа переіграли просто з цим бо. Так, все, я суперсильний. 2000 зі стріли. 6000 4 стріли зносить. Ти що, гониш? Це мега багато демеджа. Так, його піджимають там. Так, треба цього з'їсти. Цього з'їдаю, а далі що? Кайфую. Хто там, Ніта? Все, і Ніту з'їв, і всіх з'їв, і топ-1. Нормальненько. Вообще хорошо. На цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос, і всім удачі, всім пока-пока.